Зеленський вже не вперше заявив про те, що Україна наближається до миру, чи він відчуває мир, чи щось таке. І це вже не перший раз. Сьогоднішня заява просто мені видалась важливою, тому що сьогодні ж роковини від того плану миру, який він говорив, робив рівно рік тому, тому це нібито має значення саме от порівняти те, що було, і те, що є зараз. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. І давайте спробуємо порозмірковувати на те, що насправді відбувається і як у нас наближається мир. Так от, мир наближається з головними ознаками, які сьогодні є. Перше, всі багато пишуть, говорять, і це не таємниця, про те, що у Україні зменшується кількість зброї. Нам менше тепер дають зброї. Це однозначно, це очевидно, і це не викликає ніякого сумніву. Таких видань, які про це написали, дуже багато. Не знаю, чи можна це вважати ознакою наближення миру. Можливо, миру під примусом так, але миру, який міг би бути достойним, справедливим чи схожим на перемогу, то точно ні. Наступна частина: нам дають менше грошей на підтримку нашої держави. Тобто менше тепер надходить ресурсів через те, що американці їх не виділяють. І ми багато чого не можемо зробити. І, до речі, ці ресурси не можна використати так само, на жаль, і на виробництво зброї, про яку ми говоримо, говоримо, говоримо. У нас уже безліч цих ракет виробляється кожного дня, але аналіз ударів по Росії говорить про те, що це не ті ракети, які мають в собі тонну запасу вибухової речовини, а це щось інше туди прилітає. То питання в тому, чи є у нас ці ракети і чи вони взагалі куди-небудь прилітають. Як ви думаєте, оце теж є ознакою наближення миру? Чи це ознака чого? Третя, не менш важлива частина, яка у нас є, у нас стає все більше і більше розмов, інформації і цифр про СЗЧ і про дезертирство. Таких дуже багато факторів. І це теж, можливо, є ознакою мира. А Зеленський як не закликав українців вступати, цивільних українців, у яких немає професії військової, які ніколи не воювали, а от таких українців, які могли би піти в військо сьогодні, він як їх не закликав протягом 3,5 років, так і зараз не закликає. Більше того, якась частина людей, які би через 3 роки могли би стати мобілізовані бути і стати членами ЗСУ, чи воїнами ЗСУ, чи якихось інших підрозділів, їх випустили з України. Ймовірніше за все, це є ще одна ознака миру, як я розумію. Ну і дуже цікава ознака миру, про яку говорить Зеленський, це те, що у нас великі проблеми з енергетикою. Тепер навіть не після ударів, а от прямо зараз, коли немає критичної критичного морозу чи чогось такого. У нас всіх чи в різних регіонах, чи різною мірою, але дуже багато відключень. І швидше за все це теж велика ознака миру, тому що як же ж можна воювати в таких умовах, правда? Тобто всі оці ознаки, які говорять, це ознаки миру, але це ознаки миру, на які Україна змушена була би піти, бо немає здатності воювати далі. Ну, бо наша влада не зуміла домовитися ні з Трампом, ні з Європою, переконати їх в достатньому фінансуванні і забезпеченні, не змогла зберегти наші об'єкти, значить, енергетики, інші об'єкти, не змогла забезпечити виробництво в належній кількості озброєнь. І таким чином, це що? Необхідні і достатні умови для миру? Це про них говорить Зеленський? Можливо, я щось переплутав, можливо, я щось не знаю, можливо, у мене неповна інформація. Назвіть мені, будь ласка, які ознаки миру ви відчуваєте? От які ви бачите ознаки миру, чому вам здається, що Зеленський правий, що у нас є ознаки миру? Я одну вам назву. Це підготовка до виборів. От підготовка до виборів – це точно ознака на закінчення війни, чи там перемир'я. Але це не означає, що вона причина цього закінчення, а навпаки, це означає, що Зеленський щось особливе чи цікаве знає, і він хоче швидше підготуватися до виборів для того, щоб мати максимальну готовність до цих виборів, і він відчуває закінчення цієї війни. От тут, можливо, він і правий. Тому пишіть, будь ласка, коментуйте, а ми з вами це будемо обговорювати в наступних матеріалах. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. Слава Україні!